Приїхала наша електричка Volkswagen E-Golf 2015 рік. Машинка вся в рідній фарбі. До того аваріях не було. Хороша комплектація, адаптивна LED оптика, титанові диски, передні, задні парктроніки. Машина без пошкоджень, в ідеальному стані. Задня ляда має трошки пом'яті. Задня кришка багажника має мінімальні такі пом'ятості, то все PDR-щики без покраски заберуть. Бампер там треба підмалювати, має тріщину, то бампер вже дав ремонт. От ще є якась мінімальна м'ятинка, це теж PDR-щики заберуть. Є безключовий доступ. Корекція дзеркал, 4 склопідйомники, всі 4 автоматичні. Автоматичне світло, двозонний клімат, підігрів сидінь, електроручник, вибір режиму їзди, шкіряні сидіння, причому в дуже гарному стані сидіння. Електрорегулювання тільки частково, тільки спинка електрикою регулюється, решта механічне. Задня навіть поличку з багажника не стерли в порту. Так, зараз ще покажу і під капотом. Так, а тут є у нас 4 трубки, то означає, що в машині є тепловий насос. Це вже міжсезоння, навіть коли при плюс 10 на вулиці включаєте чуть підігрів, то не теном буде грітися, буде тепловим грітися і економити батарейку. З тепловим насосом запас ходу зазвичай значно більший.